ПВХ-штора стояла там, де дуже багато пилюки і дуже хоче бути чистою. Зараз ми будемо показувати, як можна її помити. Мити її будемо в відрі звичайна вода плюс рідке мило, розбавлене також водичкою. Нічого особливого і нічого там аж дуже екстремальнішого не треба. Агресивного також не треба, просто мильна вода. Ну, звичайно, це можна робити просто тряпкою, ганчіркою, якщо хтось не має такого пристрою. Головне, не агресивними методами і засобами. Трошки хай подіє мило. Водичку забираємо з ПВХ-штори, можна просто ганчіркою, а можна такий скребок. Хто має машину, знає, що це таке. Воно дуже гарно забирає залишки води. І все, вітром обдуло, ПВХ-штора чиста і суха.